Правий сектор міста Житомирі сформувався на базі автономних націоналістів. Так як ви бачили, революційні події, які зараз йдуть у нашій країні, то ми вирішили теж стати на захист Майдану, долучитися до цих подій. Тому що ми не погоджуємося із існуючим ладом в Україні, із цією системою, із цим економічним станом. Ми хочемо змін, ми прагнемо змін. Тому ми, українські націоналісти, патріоти Житомира і України, створили так зване неформальне об'єднання «Правий сектор».
Які ваші подальші дії?
Ми будемо, тобто, із іншими громадськими організаціями міста Житомира намагатися тут, в Житомирі, впливати на владу <clears throat> щодо змін у, так сказати, у житті нашої області і міста. Захист Майдану, тобто ви чули про тітушки, про провокації влади, міліції. Треба захищати народ, який збирається мирно просто протестувати тут, ось на Майдані Корольова.
А яке ваше ставлення до штурму облдержадміністрації, до захоплення приміщень влади?
Звичайно, ми, тобто, не підтримуємо, намагаємося, ну, тут такі... Але часом, тобто, <coughs> влада навмисно провокує людей своєю бездіяльністю, що людям мусять йти на крайні засоби. Якщо влада не чує людей, народ сам, тобто, намагається зробити все, щоб їх почули. І я можу зрозуміти, що певні люди можуть застосувати такі крайні засоби, аби впливу на теперішню владу. Так як ці, ви знаєте, міськрада, облрада, тобто це власність народу. Чому якийсь депутат може сказати, що це його особистість, чому а народ не може туди зайти? Ми, звичайно, громадяни України, ми мешканці міста Житомира, це та ж сама наша будівля. І ніхто не вправі мені заборонити зайти туди чи не вийти. Тобто захоплення, не захоплення. Це все, тобто це не власність Рижука чи Дебоя. Чи він мені, ну, комусь із нас буде дозволяти чи не дозволяти туди зайти. Це наша загальна громадська власність.
А скільки вас в Житомирі?
Кілька чоловік, тобто небайдужих патріотів.
А ви координуєте свої дії з Києвом?
<coughs> Ну, на загальному, тобто, рівні, тобто ми читаємо там від них інформацію, тобто, а так з ними не пов'язано.
Які ваші подальші дії в найближчий час?
Тобто, щоб ви зрозуміли, це не формально, тобто це не ми належимо до того, що до Києва чи щось таке. Ми самі по собі тут автономно діємо.
Які ваші подальші дії в найближчий час?
Я вже сказав те, що ми просто будемо, тобто, стояти на захисті Майдану, ми долучаємося до самооборони міста Житомира, тобто, яка створює іншу громадську організацію.